Професійною мовою скринінг, по нашому відбір резюме. Що ж, давай розглянемо, на що ми можемо в даному випадку опиратись. В більшості випадків, коли люди не люблять цю роботу, вони стараються по резюме якомога краще відібрати людину. Дивляться на упаковку, на дизайн, на всі інші речі. Так, в деяких професіях, як UX-дизайн, це дійсно надважливо. Але що ми повинні розуміти про резюме? По-перше, ми не знаємо, хто його робив. Так, тобто у нас немає даних, чи точно це людина робила, ми можемо запитати, а можемо і пропустити цей етап. Друге, ми не знаємо, яка конкретна програма це робила. Це вручну людина, наприклад, все там в PowerPoint, чи це вивантажене з LinkedIn, чи це з Word людина як довго робила, що вона туди. Тобто у нас немає досконалого розуміння. По-третє, ми не знаємо взагалі, а що вона туди вклала і чи все, що нам саме потрібно і цікавить. Ну, давай, наприклад, посада асистента. Так, вона може в одних компаніях звучати як замдиректора, як десь в якихось мікробізнесах, як топ-менеджмент, десь це може бути підприємець. Так, тобто дуже по-різному асистент може сприйматися нами. Відповідно, нам підходять різні посади. Але обов'язки при цьому розписані можуть бути дуже невідповідно тому, що ми очікуємо, як і результати, як і якість резюме. Тому, на що ми можемо дійсно опиратись в резюме, це, можливо, на досвід роботи, але ми не знаємо точно обов'язки, проте ми іноді можемо знати компанії, що для нас вже важливо. На що ми ще можемо опиратись? На знання мов, наприклад. Але якщо людина не вказала знання української, це не значить, що вона нею не володіє. Або вказала англійську на C1, не значить, що вона нею дійсно володіє на C1. Ми можемо опиратись також на досвід в якійсь сфері, якщо ми знаємо певні компанії або посади приблизно в яких сферах до чого вони ведуть. І з цього всього виходить, що на резюме ми не можемо сильно опиратись, окрім того, що ми дійсно впевнені. Наприклад, в соцмережі, якщо там є вставлений LinkedIn, ми можемо перейти або номер телефону, імейл, ім'я та прізвище. Тобто більшість речей нам треба перевіряти. Тому саме резюме несе лише 6% інформації із того, що тобі потрібно знати про людину. Так, якщо це дійсно людина, яка працювала у твоїх колег на ринку, ти знаєш, чим вони займаються, яка у них це посада, що вони роблять, тоді без питань, це несе більше питань. Але в більшості випадків ти не знаєш особливості якихось інших ніж, що конкретно за посада, конкретні результати, обов'язки, тому це лише поверхневе ознайомлення з резюме. Набагато більше інформації нам дає в тому числі міні-тестове завдання, або мотиваційний лист, або LinkedIn, або соцмережі людини. Тому використовуй це тільки для ознайомлення, не старайся відібрати людину ідеально по резюме, щоб зменшити собі кількість роботи. Просто ключове правило: ми повинні загалом оцінити відгук людини. Неважливо, як ми її знайшли, або ми її знайшли, або вона нам відгукнулася. Все це як ліди, можна сказати, в бізнесі, і ми повинні оцінити відповідність нам поверхнево по ключовим критеріям. Що ми можемо знати? Це досвід, можливо, Hard, можливо, скіли, які людина можливо отримала, можливо, ні, якщо ми знаємо компанії. Певні софти, але не всім притаманно, наприклад, не всі професіонали на ринку. І знання мов там, де є нюанси. Отже, виходить, що це лише 6%, і більшість часу ми з тобою фокусуємось на інших етапах, так, які тобі можуть не сильно подобатися, як дзвінки або відео, але які несуть більше інформації. Або міні-тестове завдання, або групові співбесіди, які вже поступово виходять з ерою кандидатів, але теж залишаються. Тому про це далі поговоримо на наступних кроках. Напиши, будь ласка, summary під цим відео. Саме твоє.